А, До речі, сьогодні, шістнадцятого грудня, виповнюється рік, як в Україні почав діяти закон про заборону куріння в громадських місцях.
Сніданок дізнавався, як змінилося життя людей після прийняття цього закону. Давайте подивимось.
Сьогодні перекладач з англійської Микола задоволений тим, що може спокійно з донькою посидіти у кафе або піцерії та не дихати тютюновим димом.
Раніше було відгорожено куточок для тих, що палить, тих, хто палить, і для тих, хто не палить. Зараз це повністю паління заборонено, треба лише на вулицю виходити, і це радує.
Молода матуся Ольга теж не приховує радості. Із ресторану виходить без прокуреного одягу. Проте поскаржилася, на транспортних зупинках від курців не сховатися.
Курять же біля зупинки. Ти йдеш з коляскою, він стоїть і, ну.
Коли ми знімали, як ця пані курить на зупинці, вона нас не помітила. Вирішили підійти запитати, чому не дотримується закону.
Ви от палили на зупинці, тут палити заборонено.
Я даже толком ще такого і не знала вообще.
А от кур'єр Олександр, хоча про закон знає, але відмовитись від шкідливої звички не може.
Тут можна палити чи ні?
Нет, по закону нет.
Для чоловіка дві пачки цигарок на день норма, і хоча він курить, де йому заманеться, штрафу жодного разу не платив.
Поначалу было, пару раз подходила милиция, делала замечания, а сейчас они не реагируют вообще уже.
Андрій вже п'ятнадцять років працює барменом, він сам не палить, тож закон про заборону куріння полегшив його перебування на роботі.
Выходили все, все прокурено, одежда прокурена, так было неприятно находиться. И когда заходишь в заведение, там, где курят, это было так неприятно, то есть не пахло пищей. Сейчас пахнет пищей.
Якщо у ресторанах та кафе за рік знайти людину з цигаркою стало майже неможливо, адже за цим ретельно слідкує персонал закладів, то на зупинках громадського транспорту, на жаль, курці продовжують отруювати оточуючих димом.